На початок двадцять п'ятого року у Збройних силах України служать понад сімдесят тисяч жінок, з яких понад п'ять з половиною тисяч жінок знаходяться на передовій. І з моменту повномасштабного вторгнення кількість жінок в армії подвоїлася, а їхня присутність на фронті, очевидно, значно зросла. Жінки на фронті займають різноманітні посади, зокрема медичні, інженерні, оператори безпілотників. Ну, тобто жінка на фронті виконує також завдання з оборони захисту нашої країни. І коли кількість жінок в армії збільшилася, також і активніше почали говорити про необхідність жіночої форми. І от, здавалося б, на четвертому році повномасштабного вторгнення вже є якісь напрацювання, як має виглядати жіноча форма, вже навіть дозволили розпаровку, так, тобто верх може бути одного розміру, низ іншого розміру, так, не дивуйтеся в армії, якщо вам давали п'ятдесят другий, значить ви мали мати повністю весь п'ятдесят другий, незважаючи на особливості вашої тілобудови. Зараз це вже дозволили. Це пов'язано також із тим, що збільшилася кількість жінок у нашому війську. І сьогодні будемо говорити про жіночу форму, зокрема зимову жіночу форму, тому що в нас в студії є виробниця військового одягу та спецодягу Інна Лоїк. Вітаю вас, пані Інно, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Тут, напевно, також треба зараз зазначити, що в зимовий період жіночий одяг також є, має свої особливості порівняно з чоловічим. І зараз чи ви бачите, що є більше запиту на зимову жіночу форму?
Ну, звичайно, запит є завжди на різ... відповідно сезону. Якщо у нас наближається зима, то відповідно і жінки шукають себе утеплити чим, якою формою десь щось підшити, десь щось, тому що на, по факту на сьогоднішній день а, жіноча форма зимова, вона ще не дійшла до такого, знаєте, класного фіналу, там, де вже ми можемо сказати, да, ми це зробили, ми розробили форму, яка дійсно ефективна, класна для жінок. Ну, є багато недоліків, але давайте скажемо так, що ми, напевне, третя, здається, країна, яка взагалі зробила акцент на жіночій формі, тому що а, в багатьох країнах тільки чоловіча військова форма.
А якщо взяти вашу оцінку, чи затверджені якісь технічні стандарти Міноборони, як має виглядати жіноча форма, особливості в зв'язку з фізіологією тіла, так, і загалом ситуація як виглядає?
Угу. І однострій на сьогоднішній день. Дякуємо Богу, що в нас хоча б жіночий однострій вже є. Ми не говоримо про спеціалізовані підрозділи, але вже початок є, білизна вже є жіноча, літній костюм польовий вже є. Ну, скажімо так, вже можна сказати, що навіть і є Ну, досить непогана е, куртка і штани е, жіночі, зимові. Тобто вже щось є. База є, як говориться, а далі тільки працювати і працювати, розвиватися в цьому напрямку і, а, скажімо так, щоб нам по факту не було якихось перешкод, а все-таки йшли нам на зустріч і чули тих самих жінок, дівчат, які є військовослужбовицями, для того, щоб ми могли їм почути їхні побажання і максимально під них зробити цю форму. Тому що на сьогоднішній день, будемо говорити так, як є, жіноча куртка була побудована на базі чоловічої типу два. Це я навіть, кожен конструктор, який може, дипломований спеціаліст, який фахівець, він подивиться на чоловічу куртку і подивиться на жіночу і скаже, які були зведені зміни, конструктивних там змін по конструкції до жіночої антропології тіла не було. Там були такі мінімальні зміни, аби швидко це зробити, тому що жінок треба також одягнути.
Захисниці, коли звертаються до вас, так? І які в них запити, на що вони першочергово звертають увагу під час вибору форми?
Комфорт, легкість і зручність, тому що ми знаємо, що наші українські жінки а, такі мають гарні широкі бедра зазвичай. От саме основна проблема. Тобто дуже класно зробили Центральне управління розвитку майнового забезпечення, там і ще з, з фахівця, фахівцями, я так розумію, інших фірм, які взяли участь в розробці жіночих штанів, які йдуть коліскою в пояс, який може розтягуватися на декілька, ну, на один-два розміри хоча б, знаєте, тобто можна якось скоригувати, щоб ці штани не висіли поверху. Тобто по бедрах вони класно сіли, штани вже верх можна скоригувати. От, ну, те, що ми візьмемо зимових штанів, я до детально їх ще те, що видалося Мінобороною, тобто Т С К, не знаю, чи вона вже є затверджена, чи ні, не відслідковувала особисто, тому що маємо зараз свої розробки, які, бо маємо багато звернень жінок. Ну і на основі їхніх побажань ми опрацьовуємо їхні ці побажання, наскільки воно комфортно, тому що це дуже велика затрата часу для конструктивної частини і самого виготовлення. Тим більше, оскільки в нас на сьогоднішній день є дуже великий брак, скажімо так, фахівців, дійсно спеціалістів швейного виробництва, елементарно швей, дуже великий брак цих людей, і ми не можемо швидко реалізовувати свої ідеї, скажімо так.
І, я так розумію, запити, які є, тому що все одно жінки, військовослужбовиці ще носять військову форму, тому що ну, просто немає такої кількості екземплярів.
<coughs> Так, запитів досить багато, дуже багато. Немає, ну, ну розумієте, ми ж ніхто не були готові до тої повномасштабної війни. В нас займалися, в нас досить гарна база була там до цього часу було тил забезпечений формою.
Для чоловіків.
Коли ми вже зіштовхнулися реально в тих потребах форми, багато хто дякуємо, що там нам далися багато гуманітарної допомоги, де ми змогли хоча б побачити, які країни світу давали ту саму форму навіть. Ми бачили, як це робиться в інших країнах. Тому що, якщо взяти нас, да, ми там часто а, злимося в якійсь мірі, там возмущаємося в тому, що а, довго все тягнеться, то в інших країнах одна там форма, один виріб розробляється роками. Він до двох років може розроблятися. Конструкція, тестування, матеріали, заміна, ось оці всі елементи – це дуже велика затрата коштів і часу. Відповідно, ми в такому дедлайн режимі постійно працюємо, ну, що мало хто зараз може взяти і сказати, що ми нічого не робимо. По факту ми за цих чотири роки багато пов'язаних управлінь, самих виробників одягу. Там взагалі я рахую, що кожен, кожен з підприємців настільки, скажімо так, згрупувалися і самоорганізувалися, стільки ідей подали, що аби щоб було часу там в центральному управлінні оте все опрацювати. Тому що єдина проблема, що в нас не є в країні, країна не є виробником тканин повноцінно. У нас так, у нас виробляються якісь такі, якісь тканини, але треба розуміти те, що для того, щоб виробити тканини, потрібно дуже багато обладнання, дуже багато сировини, яка, якої в нас немає. І от, от тут ми стикаємося з першими проблемами. Тобто з цих малих деталей у нас ми докочуємося до того, що у нас по факту є, якщо хтось завозить тканину, це два-три поставщика тканини, в яких тканина по факту вся однакова, плюс-мінус десь хтось якусь там чуть-чуть відтінок може змінитись, у когось краще, десь якийсь показник додався. Такого, щоб ми могли там поїхати в Китай, так як, наприклад, вони розробляють там для себе, у нас, на жаль, немає. І от, от тут поставка з того Китаю чи там з Турції, навіть замовники, да, от багато хто ж ми ж відкрито говоримо про те, що навіть ми часто вживаємо там італійська тканина, там ще якась, вона все виготовляється все одно в третіх країнах світу, в них ставлять свої фабрики.
Угу. Вона просто куплена в Італії.
Да, вона просто, вона за технологіями італійських спеціалістів виготовлена в іншій країні, там, де дешевша робоча сила. На основі цього вона от іде от такий оборот. От і все. Тобто тут теж багато, от мене сьогодні була військовослужбовиця, яка курточка на ній чоловічого взірця, вона каже, от вона класна, легенька, каже, це те, що для нас важливо, що воно було не громоздке, воно мені було легко, комфортно. Каже, так купила на тему, каже, ну а що, ну то що, що чоловіче, але ну що мені в ній тепло.
Я подивилася, я розумію, що там не синтепон, а там вже холіфайбер поставлена, навіть вона куплена китайська. Ну, типу, каже, що китайська. Я кажу, ну, зверніть увагу, що тут якість тканини гарна, пошито, да. <laughs> Можна закрити очі, як воно пошито, але самий матеріал там досить гарний, носібельний і дуже гарні функції виконує.
А з якими, так би мовити, основними проблемами так, стикаються жінки, коли змушені носити чоловічу форму, чоловічий однострій? Бо вроді би здається, ну що то такого? Ну вдягнув чоловічу куртку чи там чоловічі штани, ну ж не критично.
Об'єми. Об'єми. У нас, наприклад, навіть в минулому році тільки був введений розмір сорок два один ріст і сорок два там два, по-моєму, я не буду теж, опять же, стверджувати, ну сорок два один в минулому році був тільки введений, самі маленькі розміри. Тому що зараз дівчата, курсанти, так само всі вони дрібні, малі. І форма дуже багато що не відслідковується розмірний ряд. Дуже часто видається, я так розумію, ну, тому що це вже так, скажімо, особисті свої висновки. Якщо людина отримала форму, жінка отримала чоловічу розміру, там жінка п'ятдесятого розміру, вона навіть отримала чоловічу форму п'ятдесятого розміру, але це буде жіночий десь п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий. Відповідно, її треба повністю вшивати. Це. Тобто от з тим вони і стикаються, що треба все або підганяти під це, підшивати, коригувати по максимуму, щоб воно відповідало одягу. От. А те, що ну, просто його жіночої, наприклад, що я спостерігаю за а, курткою зимовою, там, за зимовим зазвичай одягом, ну, він об'ємний. Він об'ємний, і всі розрахунки, коли ми будуємо конструкції на шарування одягу, ми ж враховуємо на е, тілобудову чоловіка, а не жінки. У нас не враховується об'єм грудей, у нас не враховується інший окат рукава, ширина, не окат рукава, а окат плеча, ширина плеча. У нас воно зовсім інше. От ж, повторюсь, сьогодні мала військовослужбовицю, розмір верху і низу не співпадає на два розміри. Тобто там сорок восьмий верх, п'ятдесят другий низ. І це ну, дуже часто таке буває.
А чи є відмінності у матеріалах або системі регулювання між чоловічою і жіночою моделлю військової форми? Ну, я розумію, є відмінність крою, так?
Ні. Відмінність крою однозначно, що вона є і вона має бути, тому що ми всі абсолютно чоловіки, жінки, ми ж відрізняємося і по своєму функціоналу, і по своєму вигляду.
Ну, різні.
А от на рахунок матеріалів, моя особиста думка, що їх не потрібно розділяти, тому що якщо їх тільки розділяти по спецпризначеннях. А те, що стосується однострою, єдине, що я завжди говорю на якихось там В спілкуваннях з розробниками завжди говорю, що треба замінювати поліестер, це треба замінювати на нейлон, котон, порівняння в відсотковості, тому що нейлон вже давним-давно використовує країни НАТО, те, що нас орієнтують завжди на етикетках, але ми не зовсім ще відповідаємо і йдемо до того.
Ми не читаємо дуже етикетки. Тобто, коли,
А, ні, ну, ми не читаємо, а коли при прийомці крапочка десь не там стоїть, то нам можуть партію завернути.
ну, коли ви постачаєте Міноборони, так?
Ну, звичайно, так. Хоча я вам скажу, що коли говориш про наскільки питаєшся потім військовослужбовців, ну, тому що на сьогоднішній день, напевно, п'ятдесят-шістдесят відсотків оточення в тебе все одно є військових хлопців, дівчат, хто там раз чи два, але все одно вдягали. Питаєшся, ти звертав увагу, як етикетка там у тебе пришита, це. Вони дивляться, кажуть, мені зручно, щоб було і щоб воно не було пластмасове так, тому що по-різному буває, видається форма.
Угу.
Тобто за стандартом вона має бути одна, але те, що отримується інше, і тим більше, наприклад, мене обурювали такі моменти, коли наші хлопці говорять: ой, та ні, я українського виробника не хочу. Я кажу, ну, обґрунтуйте свою думку, чому? Нам таке видавали, а от американське, навіть там в секонд-хенді, мені краще взяти американську там форму і все. Ну, скажімо так, випросила я взірець, що ж то за американська форма. Вибачте, флісова кофта, яку там на сьогоднішній день в нас в Україні класно її продумали. Виробники, ну, прям фліс гарний. А мені привозять, і я дивлюся, то, знаєте, той коцик на диван з такої якості. А те, що як воно пошите, там взагалі немає, ніхто не продумав. Да, там якість матеріалів, самих нашарувань дійсно дуже продумано. А сам пошив, сама конструкція, воно все об'ємне, об'ємне, наприклад, те, що стосується там вже п'ятий, шостий, сьомий шар, якщо брати нашарування, те, що ми зараз на сьогоднішній день роз, розробляємо і проговорюємо, ну, воно зовсім швидко, я на, на масово, головне, щоб воно було. Але, ну, ефективність, напевно, в цьому є якась.
Ви сказали про складності, які виникають у виробників, зокрема, що стосується тканин, так, це, я так також розумію, логістика, контроль якості, чи це вже, напевно, контроль бірок більше?
Mm. Mm. Да. Ні, контроль якості, ви розумієте, тут е, в нас чомусь було допущено така, знаєте, розуміння, напевно, двадцять другого, двадцять третього року, що шийте що-небудь, бо нам треба вдягнути. Е, і на сьогоднішній день великі виробники Ледве-ледве, напевне, за двадцять, кінець двадцять четвертого двадцять п'ятий рік вони малих підприємців ледве переламали на рахунок якості. Це, напевне, із цим на сьогодні, тому що відслідковую певні дані, набагато в кого порушені сроки здачі. Не тільки через те, що там тканин не було і не, не завезли вчасно, чи не виготовили фурнітуру і це, але із-за того, що ми швею по декілька разів заставляємо переробляти. Це образливо, тому що чомусь на сьогодні е, ти говориш швеї, що ти ж оплачуєш, отримуєш заробітну плату за якісний продукт, в тебе є хвилина часу, тобто є вся технічна специфікація виробу, скільки витрачається, в тебе є, тобто ти зацікавлена в тому, щоб дати більше і якісніше. Дуже великий, велика була в цьому році проблема, ну в цьому і в минулому, бо я скажу так, що коли я ще стільки е, працювала е, над своїм брендом, то ти, ти вибираєш тих швей, які, а коли ти масштабуєшся, до тебе приходять і ти починаєш з ними воювати, вчити е, їх шити, коли вона там каже тобі, я професійна швея, і розраховуєш план роботи один, а він не виконується, бо ти переробляєш, ну от, от цим дуже великі проблеми були. От. Але, ну, я надіюся, що наші люди все-таки зрозуміють, що наші люди, які за нами стоять, я маю на увазі військовослужбовці, які стоять для того, щоб ми гарно вдома спали в своєму ліжку і мали робочі місця, вони мають ходити в якісному одязі, гарно пошитому і повинні думати, і, скажімо так, коли наші хлопці їдуть за кордон на військові навчання додаткові, ну, наскільки я знаю, що таке практикується, то щоб інші дивилися на нас і все-таки казали, що да, у нас в Україні виконують гарні речі.
Тут ще одне уточнення. Ви згадували про те, що там не до кінця люди якісно виконують свою роботу. Мені здається, що це біда кожної нашої галузі, але якщо говорити про швей, безпосередньо закройщиків, є такий стереотип, що в нас професійна технічна освіта зараз в занепаді, і в нас мало людей йдуть в ці професії взагалі.
Її нема. А, її немає. Я минулий рік мала досвід у Львові тут взяти дітей, третій чи четвертий курс, я вже не буду стверджувати, з технікума на практику з лютого місяця.
Угу.
Дівчатка після третій курс. Це дівчинка, вона має вже в кінці року отримувати диплом. Вона не вміє як машинку заправити, Вона, їм не цікаво. І коли в якийсь певний період я поспостерігала, як вони працюють, ну, в них телефон стоїть, вона дивиться TikTok. Вони, вони не зацікавлені. І навіть я, коли я кажу, ну от я спеціалізувалася раніше там на інших, вам буде то цікаво. Кажу, давайте ви щось пошиємо, давайте залишимося годину після роботи. І, типу, я себе згадаю, бо мені це завжди в розробки цікаві, там гарного пошиття одягу, не тільки там військове, знаєте, те, що на сьогоднішній день я так само вивчаю все. Ні одна дівчинка не залишилась і не сказала: Інна Григорівна, давайте я хочу, ви там казали, можете зі мною позайматися. Ні одна. Вони казали так, я поїду до мами в Італію, а я там шити не буду, а я того не хочу, мені воно взагалі не цікаво. Діти ходять на навчання, отримують стипендію. І коли я задаю питання, чого ти тоді займаєш е, місце другої дитини, яка не... Ну, бо мене мама туди заставила поступити. Оцей стереотип, е, це дуже цікава професія. І при тому всьому, що, наприклад, е, саме, саме страшне те, що гарні спеціалісти зараз вони вже відходять. Вони відходять з даної професії. І зі, напевно, з, з тисяч людей то залишається там, ну, конструкторів знайти класних, кваліфікованих. Я не знаю, я за два роки поміняла в районі шести конструкторів. Зараз у мене є працівник, я, я на нього Богу молюся, кажу, ну просто бо е, дійсно людина розуміє градацію лекал, ось цього всього. Діти, які приходять, і спеціалісти, які там по якихось там курсах вчаться і себе позиціонують, ну вони нічого не знають, на жаль.
Пані Інно, а як ви вирішили долучитися до пошиття військової форми, зокрема жіночої? Що вас спонукало? Я так розумію, що ви не, не мріяли, коли обирали цю професію, що будете жити військовий однострій.
Ні. Ні, я взагалі за це не, не думала, що я буду там військовим займатися і взагалі піду там, наприклад, в профіль а саме спецодягу. І я завжди займалася там легким одягом, жіночим, костюмами, а, сукнями, отаким. Але ну, повномасштабна війна, коли почали звертатися там якісь знайомі знайомих знайомі, нам треба там підігнати спідничку чи там курточку під, підкрутити під фігуру, чи там штани вкоротити, а десь там щось. І ну, стикнулися з тим, але багато з чого почали, що ми ж, ми ж почали не з одягу, звернення були, а звернення були по спорядженню, по тих самих аптечках, бо не було в чому хлопцям медикаменти переносити. І коли нам гуманітарна допомога надходила, то їм, медикам нашим, не було в що комплектувати її. А потім ми отримали лист на розробку від Нацполіції для спецпідрозділу. Ми удачно її розробили, і так пішло воно. Але щоб з жіночим, вже коли вже, напевне, я звернула увагу Стосовно жіночої форми, коли вже з одягом чоловічим почали вивчати, там якісь замовлення отримувати, самі почали дивитися, і коли приходили там знайомі, що є форма, начебто добре, але щось все-таки не, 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 доб-, ну, не так, як вона має, незручно сидить чи ще щось. Ну, тобто, але то ж є от і проблеми маленькі, знаєте, не того розміру дали, от воно вже неправильно сидить, його треба підганяти.
Угу.
І от воно все, все накопичувалося, від цього ми вже відштовхнулися, що я не знала навіть, я вам більше скажу, що я не знала, що у нас в Україні немає жіночої форми. Ну, тому що я цим не цікавилася, я ж я займалася в іншій сфері, була спрямована на інше.
Ну так.
Тобто є...
Але я так, пані Інно, вибачаю, що перебиваю, бо вже, на превеликий жаль, обмежений ефірний час. Я так розумію, що держава фінансує пошиття жіночої форми.
А що ви маєте на увазі фінансує?
Ну, тобто, якби Міністерство оборони є замовлення і...
Так. Так, так, вони замовляють згідно їхніх потреб. Вони замовляють, але є ще до того, щоб вони замовили, там Міністерство оборони, ДОТ, щоб вони зробили замовлення, його ж треба ще розробити. Є ще проміжна структура, яка це все розробляє, але вона залучає всіх, максимально, хто бажає в цьому брати участь.
Ну, так.
А бажає в цьому брати участь, можливо, багато, але це, скажімо так, це все на безкоштовній основі, не так, як за кордоном. Да? Оце оголошується тендер, хто бере участь в цьому, виграють, і воно це. Тут це трошечки по-іншому, а тут все, і, але затрати дуже великі, на жаль. І все лягає, скажімо так, на виконавця.
Пані Інно, дякую, що завітали до нас, що поговорили про пошиття жіночої військової форми і взагалі, як це відбувається. Нагадаю, з нами була виробниця військового одягу та спецодягу Інна Лоїк. Пані Інно, бажаю вам спокійного вечора. Дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
До зустрічі.
Дякую вам, гарного дня.